Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Я хочу показати вам перші квіточки на нашій кущової та ампельної петуні. Ми оглянемо нові сорти тюльпанів, які розквітнули. Це щось неймовірне. Я думаю, вам дуже сподобається також, як і нам сподобались ці відтінки. Хочу показати також, померзла трішки наша полуниця, як це виглядає, чому це сталося, ось така бідося. І поріжемо розсаду цибулі, яку вирощуємо через насіння. Друзі, життя на нашій дачі продовжується. Травень прийшов. І, звісно, все квітне, все хоче жити. Так само, як і нам потрібно за цим всім дбати. Давайте розпочнемо з розсаднику. Наші огірочки ростуть, продовжують. Мені так здається, чи може так воно і є, що після висадки в ці пакети вони прямо стартанули. Підростають мертуси, це ж вже такі вони великі, друзі. І томати. Томати продовжують розвиватися, скоро будуть квітнути. Але ж давайте все ж таки пройдемо до цибулі. Цибуля, ми сіяли її, пересівали, тому що перший раз сходи були дуже-дуже погані. Друзі, ось бачите, в якому вона стані зараз. Вона починає хилитися, і якщо її не підрізати, то вона впаде і буде, ну, мало життєдієва. Десь третину, третину обрізаємо, беремо ножиці і ріжемо, не боїмось, це буде дуже корисно для рослин. Ось таким чином, ось така щіточка повинна з'явитися. По-перше, що це нам дає? Буде більш така устойчива вона, розсада, і більше почне кущитися, і краще почне розвиватися коренева система. Ось таку підстрижку треба зробити усієї розсаді, щоб вона не завалилася, щоб вона була красива і дуже така міцна. Ну, це що стосується розсади цибульки. Ось зараз вона виглядає ось так. Багато було запитань, я обіцяв показати, коли треба підстригати. Ось порівняйте, як ми це зробили. Я потім буду продовжувати, зараз на це не буду витрачати час. Що в розсаднику? В розсаднику все добре, все продовжує рости, розвиватися. Тому ми тут багато часу не будемо приділяти. Застілили ми додатково тут агротканиною. Ось цю доріжку, вона у нас не була простілена, але це дуже незручно. Коли простілаємо, то коли йдуть дощі, ми взагалі не Боїмось того, що взуття буде бруднитися і таке інше. Хочу показати вам петуню кущову, яка росте у нас вже тривалий час під цим укриттям. Як вона себе почувається, як, на ваш погляд, виглядають ці рослинки. На мій погляд, непогано, але кущики такі малуваті. Тому треба ще проводити підживлення. Хоча я вам хочу чесно зізнатися, мені не подобається ґрунт, в якому ці рослинки ростуть. Ми його складали самостійно, він важкий, він ущільнюється, тому трішки так поганувато рослинки ростуть. І ось перша квіточка, яка з'явилася, ну десь десять сантиметрів майже в діаметрі оця квітка. Це велика квіткова петунія. Звісно, вона не підписана, тому що ми вирощуємо, це велика пачка була, ось це все насіння, це віртуоза мікс. Тобто двісті п'ятдесят насінин різного кольору. Вони будуть самі різні. Але що їх об'єднує, це віртуоза. Віртуоза від фірми Кетано. Це біленька, вона перша розквітнула, потім з'являться фіолетові, червоні і такі інші. Ось так виглядають зараз горщик дев'яточка. Хто постійно дивиться наші відео, знають, що ми саме вирощуємо в таких горщиках. Віртуоза один з найкращих, найулюбленіших наших сортів. Купував все насіння цієї петунії у Тетяни Вікторівни. Посилання на насіння залишу в описі під цим відео. Ось це Тайдал, перші квіточки, це ампільна буде. Вона поки підрощується, треба, до речі, полити. Підрощується в таких дволітрових горщиках. І ось хотів ще вам показати, це тип калібрахо петунія. Але, ну, подивіться, квіточка схожа на калібрахо. Сорт, сорт, сорт Пандаліна Скарлет. Пандаліна Скарлет – це новинка така. Ми раніше не вирощували і нам дуже подобається. Ось так виглядає зараз петунія кущова, яку ми вирощуємо під агроволокном, під цим міні-парничком. Потім, коли ми виростемо цю розсаду, висадимо, ми цей міні-парник будемо використовувати для укриття грядок. Е, якісь рослини, перчик, можливо, солодкий, який виростемо, а висадимо, а він же теплолюбний, тому під таким парником на початковій стадії розвитку у відкритому ґрунті він буде чудово почуватися. Хочу ще показати вам полуницю нашу, друзі. Тут з полуниці у нас проблема трішки. Бачите, вона зараз вкрита агроволокном. Також ми завжди її вкривали, але одну ніч не вкрили. Чомусь так вирішили, що не буде приморозку. Вдень вона у нас провітрювалась, а на ніч не вкрили. І ось що трапилося з нею.
Давайте дивитись разом. Ну, по-перше, ось так виглядають рослинки. Вітерець сьогодні, сподіваюсь, не буде він нам заважати. Бачите, ось черненька оця серединка. Це все тут не буде, ягідки тут не буде. Ось тут ягідка буде. Бачите, жовтенька, світленька. Ось тут буде ягідка, не примерзла. А де ось такі черненькі, все. Це ми тут не побачимо врожаїв. Померзло. На жаль, шкода. Ось тут буде. І тут, дякувати Богу, буде. Ось ці дві квіточки пропали. І от дивіться, яскравий такий приклад. Одна померзла, одна не померзла. Такий трішки-трішки пройшовся такий, такий паморозок. І частину, приблизно половину врожаїв нашої полуниці він зібрав, забрав з собою. Ну що ж, це буде нам наш досвід черговий, скільки їх вже за життя трапилось, але ще ось такі шишки набиваємо. Ще раз подивимось на них. Непогано виглядають самі кущики, ну, трішки зменшили врожай власноруч. Тюльпани, давайте ще раз їх оглянемо. Я, звісно, їх показував. Вони мені подобаються. Зрозумійте мене правильно. Подобаються мені, і я знаю, що багатьом з вас вони також подобаються. Це просто чудові, чудові такі квіти, які неможливо не любити. Якщо ви любите рослини, то тюльпани ви також, я думаю, любите. Друзі, особливо хотів показати вам ось ці. Вони нещодавно розкрилися. Дивіться, жовті і рожеві. Як вони, а ось білі і рожеві. Вони різні насправді. Можливо, змінюють колір з віком. Але мені дуже-дуже вони подобаються. Вони незвичні, вони такі ніжні, такі красиві. І дивіться, вони ще виганяють пагон знизу.
Я сорти не можу, я ніколи не називаю сорти тюльпанів, квітів. Ну, якщо що, якщо цікаво дійсно комусь, ось ви бачите, як вони виглядають, а подивитись, знайти назву сорту ви можете на сайті Флоріуму, тому що всі ці тюльпани я купував саме там. Посилання я залишу в описі під цим відео. Прийде осінь, звісно, багато хто схоче купити таку ж красу, щоб виростити, щоб навесні виросли такі квіти. Тому там можете подивитись, як всі ці сорти називаються. Ось вони ще, оці рожеві з біленьким. А білі, дивіться, які красиві білі. Це звичайні, а це такі махрові. Ось така краса. На жаль, скоро вони відквітнуть, але ж у нас там вже заміна їм підростає. Ось ці розквітнули. Майже такі вони бордо, такі темні, темні. Ну я не знаю, комусь, можливо, вони будуть дуже подобатись. Мені подобаються, але якщо обирав би між тим, тима рожевими і оцима, я б рожеві все ж таки світленькі б обрав. Ну це моє власне таке. Ось півоновідні, півонія подібні. Дивіться, ось вони, ось вони як виглядають, які красені. Але це ще не те, раді чого, ради чого ми на цю клумбу повернулися, друзі. Ось це я хотів вам показати. Це справжній, справжня півонія. Погодьтесь, такий величезний, дивіться, розмір цієї квітки. Як вона схожа на півонію. Це тюльпан, півонія подібний. Також можете сорт подивитись по посиланню під цим відео. Ось так він виглядає. Єдиний мінус півонія подібних, друзі, їх треба якось підкріплювати, якось підтримувати. Ось якщо ці тюльпани стоять, їм не заважають ні вітер, ні дощі, то півонія подібні за рахунок того, що дуже така важка у них оця квітка, вони набираються вологи, коли вони просто знижуються донизу. Це, на жаль, так. Тому, бачите, ось як пагон їхній, стебло погнулося. Тому, друзі, розраховуйте, якщо вам вони подобаються і ви хочете їх вирощувати, треба щось думати з підкріпленням цих квітів. І ось ці бохромчасті.
Краса неймовірна. До речі, ось такі тюльпани, вони підібрані, бачите, вони різні, але вид один бахромчасті, різні кольори, а вид один і той. Ну і ще раз хочу показати вам, звісно ж, мабуть, можливо, останній раз ми дивимося тюльпани, які висаджували в грудні. Вони вже, ну, вік такий, що вони вже скоро будуть відквітати. Бокали, ось ця, ну, розмір бокалів, це щось таке, друзі. Вони просто громезні, красені. Мені вони дуже-дуже подобаються. Такою групою також мікс, мікс оцей складений фахівцями на флоріумі. Я купував саме вже складені вони по, роз, по відтінках. Погодьтеся, як красиво. Це що стосується тюльпанів, які зараз квітнуть і вже майже відквітають, тому що наближаємось до середини травня. Будемо переходити до інших квітів. Роблю тут квітничок. Тут буде така клумба. Це кільце з залізобетону, яке нам не потрібно, воно тут було. Раніше стояло, ну, були тут складені обрізки дров і таке всякі, всілякі там мотлах в ньому складався, прикритий шифером. Вирішили зробити з нього квітник. Звісно, вичистили все, поклали дренаж, засипали родючим ґрунтом. І ще буду оздоблювати ззовні, щоб виглядало дуже красиво. Багато квітів вирощуємо, розсади багато, треба кудись саджати. І ось ця клумба, цей квітник, коли ми його зробимо, поставимо паркан, буде виглядати, я думаю, там дуже чудово. Ось, друзі, що хотів показати вам. Все змінюється, все йде своїм, як то своєю чергою. І хочу пару хвилин вашої уваги показати вам Добропарк. Ми там були на днях. Дуже красиве місце, багато тюльпанів посаджено. Тому подивіться, якщо не були в ньому в цьому році, я думаю, вам буде приємно. На цьому кажу вам до побачення, гарного настрою вам, мирного неба над головою.